Зараз ще перевіримо холостий ход. Ось такий у мене є прибор. Так, холостий ход у нього один і вісім ампера. Так, друзі, всіх вітаю. Продовжуємо записувати наші відоси щодо інверторів. В даний час маю на обзор ось такий е, джерело безперебійного живлення від фірми Luxon потужністю триста ват. Так, коротесенько пройдемо по зовнішньому вигляду. Маємо ось такий ел сі ді дисплей. В ньому відображається двісті двадцять вольт, е, рівень загрузки, напряження виходів. Це у нас робота від акумулятора, це у нас робота від мережі. І тут технічні такі індикатори, які сповіщають про якусь некоректність роботи. Далі маємо одну вилку виходу на двісті двадцять, запобіжник, кабель двісті двадцять, з цієї сторони маємо кулер і вихіди на акумулятор батареї. Це джерело безперебійного живлення має автоматичну зарядку. Зарядка в нього до дванадцяти ампер. Тому максимально, яке, який можна підключити акумулятор, до двохсот ампер. дванадцять ампер, ну, будемо брати, допустимо, якщо він навіть десятку е, заряджа в час ампера, то якщо розрядити вісімдесят ампер в нуль, він його зарядить приблизно за вісім годин. Якщо дванадцять, то ще швидше. Він автоматично регулює ток е, заряду акумулятора. В нього є захист від перегрузки, від перегріву. Також він, у нього є холодний старт. Далі захист є від короткого замикання. Є, скажімо так, функція контроля А К Б від перезаряду, тобто він не буде його перезаряджати. Ну і так само він заряджає тільки тоді, коли він розуміє, що зараз акумулятор на якийсь відсоток розряджений. Використовується він, скажімо так, більше для підходить для опалення. Якщо котел у мене сто двадцять п'ять ват, то залишається з трьохсот ще там сто сімдесят п'ять. Тому на ті сто сімдесят п'ять можна підключити, ну, в, скажімо так, ну, любий побутовий прибор, але щоб не перевищувало триста ват. Тобто освітлення зробити, заряджати телефон від нього можна. Також він, скажімо так, коли виключають, ну, вночі світло, він автоматично переключився, опалення працює, як світло включили, він заряджає акумулятор. Зараз підключимо його до нашого котла і подивимося, як він буде робити.
Маємо вихід на ак- зовнішню батарею, наш акумулятор вісімдесят. А, що хотів сказати, максимальна м, батарея ємкость, яку можна підключати до нього, це приблизно десь двісті ампер часов. Далі, що робимо? У мене така переносочка є. Включаємо. Включили. Це в мене підключений котел. Він запустився. Показує напругу, яка зараз видає. Включаємо наш котел. Запустився. Показує нагрузку, яку зараз він споживає. І напруга, яка є в самому упсі, скажімо. Котел працює. Зараз зробимо так, е, нібито виключається йому світло. Витягуємо з розетки. А, так, чекайте, не те витягуємо. Витягуємо ось з цієї розетки кабель напруги. Не можу витягнути. Оп. Він переключився. Наш котел продовжує робити. Тобто виходить так, що він автоматично переходить на зовнішню батарею. І нема ніякого перериву. Але від батареї він покаже, е, показує тридцять чотири відсотки загрузки. І індикатор є ось така батарейка. Це сповіщає про те, що зараз він робить від акумулятора. Як тільки він включиться, автоматично подається напруга на, з, з мережі, і він автоматично починає заряджати, заряджати наш акумулятор. Тобто включаємо. Індикатор зараз переключиться на від мережі, і він автоматично почне заряджати наш акумулятор. Тому така непогана штука. Із мінусів можу сказати, що ну, вони є і більшої потужності, але цей трьохсотватний, ну, для опалення його вистачить за глаза. Тобто підключити котел і підключити освітлення, скажімо так, для нього не буде питання. Тому, скажімо так, це кращий варіант для опалення, тому що коли Скажімо, вночі вимикають світло, у мене опалення виключається так же само. А якщо стояв би цей Ups, то він би просто переключився і котел би працював би далі. Тому набагато краще, ніж китайський, але по потужності він набагато уступає. Тому якось так. Зараз ще перевіримо холостий ход. Ось такий у мене є прибор. Так, холостий ход у нього один і вісім ампера. Тобто доволі таки великий ампераж він бере, коли він просто робить. Якщо порівнювати з обичними китайськими інверторами, то в них приблизно нуль п'ять, там нуль чотири, нуль шість ампера. Тут, тут трошки більше буде. Але перевага в тому, що ну, він реально сам включається і виключається. Це, звісно, класно. Добре, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока-пока.